Дякуємо всім, хто долучився в придбанні цих дронів. Вони будуть доставлені до адресату і знищать нашого ворога.
Приїхали до наших друзів зі 115-ї бригади, привезли їм дуже гарний РЕБ, купол, до речі, з гарними частотами. Хочу подякувати, хто долучився коштами до цього гарного ребу. Це є Слов'янська церква повної Євангелії, місто Клівленд, церква «Живе Слово», церква «Емануїл» і всі-всі, хто допомагає Віктору Стодольському. А за ті гарні дрони, 106-й гексокоптер, це є нічна камера, дві десятки звичайні і кілька FPV-шок сімок. Ми дякуємо, як завжди, Василю Костюку, Любомиру Тхір за те, що вони допомагають наскільки, наскільки їм вдається. А вам, хлопці, Божого вам благословення, сили працювати на фронті. Тому дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!